Привіт, мене звуть Андреа з SenseFly. У цьому уроці я поясню тобі, як влаштований центральний орган eBee. У передній частині у нас є автопілот з антеною для прийому Г Н С С з точністю до сантиметра, антеною для зв'язку і зондом Піто, особливо гнучким і призначеним для легкого обміну. Під Піто є індикатор, який вказує на стан дрона. Ззаду у нас є відсіки для батарейок, які відкриваються за допомогою цього затиску. Там також є відділення для радіотрекера. Потім відсік корисного навантаження з корисним навантаженням, прикріпленим до цих затискачів. Якщо натиснути на неї, вона вивільниться. Тут встановлена тривимірна камера сода. Я відключилася через з'єднання з камерою. Поруч з ним ми знаходимо роз'єм для підключення до наземної станції. Ось тут у нас є солом'яна лампа для зниження температури повітря, за якою слідує двигун з вентиляторами з боку для кращого регулювання температури, а пропелер прикріплений вільними гумками для гнучкості. А внизу у нас є лідарний датчик для виявлення землі та отвір для камери.